Вітаю! Сьогодні на розпакуванні ноутбук M S I Modern п'ятнадцять B дванадцять M нуль вісімсот один X U A. На борту даного ноутбуку присутній процесор Intel i п'ять дванадцять тридцять п'ять U, Intel Graphics, п'ятсот дванадцять гігабайт S S D, D D R чотири вісім гігабайт і FreeDOS. І Full H D п'ятнадцять і шість дюйма I P S екран шістдесят герц. Куплявся він на Алло, отримував в магазині. Виглядає він так, невеличкий, доволі таки легенький. Трохи марки корпус, але це я не бачу взагалі ніякої проблеми. п'ятнадцять і шість дюйма, має невеличку підсвітку по відгукам, по характеристикам точніше. Розташування клавіші включення зверху нумлока і досить дивне розташування ентера. Хороший, досить великий тачпад і R X і X Graphics. Intel Core i п'ять, ще раз повторюсь. Сподобався він тим ноутбук даний, що хороша перфорація, в тому плані, що маєте забір воздуха, тому що при відкритті він має припіднімати, він має припідніматись і затягувати воздух і добре продувати. Алюмінієва мідна трубка, ой, мідна трубка, не алюмінієва, мідна трубка виглядає, і е, безпосередньо вентилятор. Так, на, на лівому, на лівій стороні у нас е, підключення живлення, H D M I, U S B Type-C, е, порт для наушників і індикатор зарядку, заряду, е, microSD і два U S B. В комплектації у нас входить тільки зарядний блок на шістдесят п'ять ватт із виходом таким. І інструкції. Фактично більше нічого.